Ці фотографії зроблені на мобільний телефон із використанням вбудованих ефектів.
Я не була ні жодного разу на виставці, де саме на мобільний телефон фотографували, і це дуже цікаво, контрастує з усім тим, що бачили до цього.
Я взагалі так, в принципі, це не ну, була вже на виставках мобільної фотографії, але зазвичай там без будь-яких ефектів, обробок, ну, тобто просто як кадрування і все. А тут, в принципі, такий схований сенс, тому, ну, так вражає.
Автор експозиції Юрій Зайцев за освітою юрист, працює в архівній сфері, фотографія – його хобі.
Старався все згуртувати, кольори, кольори та об'єкти в кадрі. Хочу доносити красу, красу кольорів для глядачів, красу об'єму, і хочеться інколи поринути в мистецтво візуальне.
Разом з Юрієм із Гадяча приїхав його наставник у фотомистецтві Марат Максименко.
І Юра у мене ну, часто консультується з любих питань. Ну, в основному це не касалось е, оцієї виставки взагалі, тому що оця виставка, ці роботи я їх не знав, я їх перше бачу сам. Треба експериментувати, працювати, е, повишати свою творчість.
Це перша виставка Юрія Зайцева у Сумах. Його сім'я походить з Лебедина, тому, каже Юрій, хотів показати свої роботи саме на історичній батьківщині – на Сумщині.
Десь ми ризикували, бо роботи ми не бачили. І тривога була якась в душі, що який це рівень буде виставки, яка, який її зміст. Але коли це все побачили, я зрозумів, що воно, воно, цей ризик був оправданий і це правильно зроблено.
Нема значення, яким апаратом знімає фотограф. Найголовніше його бачення. Роботи цікаві, цікаві, і я бажаю авторові дальніших успіхів.
Подивитися виставку мобілографій у галереї «KosTur» можна протягом тижня. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.